Рятувальники, служба безпеки на воді, сапери та волонтери Червоного Хреста. Усі разом спецслужби навчали дітей правилам безпеки. Так відзначили Всесвітній день цивільної оборони учні Житомирського ліцею №4.
Це рятувальна служба для учнів 6 класів, це домедична підготовка, де проводять фахівці Червоного Хреста, представники, це 10 класи. 11 класи вчителі захисту України проводять різні тренування. І, мабуть, таким найголовнішим і цікавим процесом для усіх інших учасників цього процесу буде пожежна безпека на вулиці. Це буде виставка пожежних машин, де діти побачать на практиці, як може відбуватися полум'я, пожежа і які дії ми маємо виконувати під час цього процесу.
Получається, ми на висоті. Маленька, сама маленька підозра, що це може бути
Показуємо, щоб діти трошки орієнтувалися, які небезпечні предмети можуть бути, як вони виглядають, трошки про принципи безпеки, трошки про те, як ми працюємо. Поверхнево пояснити, що також робота нелегка. Це не то, що вважають, якщо ти там прочитав, побачив і ти вже знаєш, як з цим поводитись. Ні, якраз основна задача – це донести інформацію, що це все небезпечно, і навіть якщо ти маєш досвід багато, це все одно небезпечно.
І за коліно я перевертаю на себе. Поправляю руку, дитя почала дихати або з'явилися ознаки життя, ми припиняємо захисту органів дихання. Я продовжую робити.
Планували, надіюсь, і в подальшому будемо використовувати.
Такі заходи проводяться постійно у всіх школах, тому що, ви знаєте, в Україну, на жаль, прийшла війна, і тому пріоритетом є збереження життя і здоров'я наших дітей і працівників наших закладів. Тому ми сьогодні побачите, як ми співпрацюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій, а діти сьогодні багато чого дізнаються. Отак. Слава нації! Україна! Ви супер!